Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Друзі, зніму для вас відеоогляд по ось такому автомобілю. У нас є на майданчику дуже класна автівочка, це Audi Q п'ять. Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску цей автомобіль з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі, звичайно, кватро та на автоматичній коробці передач. По автомобілю. Цей автомобіль свіжопригнаний з е, Європи, а саме з Німеччини. Е, по території України ця автівочка ще не їздила, першого власника ще немає. Тобто ви в Україні можете стати першим власником даного автомобіля. В дуже класній комплектації ця автівка, от прям максимальна практична комплектація е, по цьому автомобілю. І що? Е, саме головне, що оригінального пробігу по автівці всього-навсього сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг легко, без проблем можна підтвердити. Є офіційний дилер, він код буде в оголошенні від автівки, можна пере-, перевірити по офіційному дилеру. Е, також є історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані вона купувалася. Так що, друзі, без проблем можна легко перевірити цей пробіг, що вона гарненько заїжджала до офіційного дилера та все часно по регламенту в ній обслуговувалася. Так що, е, зараз ніяких несправностей з даним автомобілем абсолютно немає. Отже, зараз швиденько вам біжу, е, біжу, пробіжуся по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу, в якому стані сама ця автівочка. Отже, по комплектації, що в нас є? Прикольний дуже колір такий бордовий, е, стигла вище на автомобілі. Далі, е, звичайно, є, друзі, пневмопідвіска в цього автомобіля. Дуже рідко можна зустрі-, зустріти Audi Q п'ять на пневмопідвісці. В цьому автомобілі є пневмопідвіска, е, радари є в передньому бампері, адаптивний круїз-контроль є, е, максимальна оптика матрична, яка вирізає автомобіль з потоку, зараз я вам покажу. Е, двадцяті легкосплавні диски на літній гумі двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, е, Pirelli літня гума в даному автомобілі, і реально ще літня гума нова стоїть на автівочці. Далі маємо безключовий комфортний вхід, е, от по автомобілю. Так, що в нас ще є? Е, позаду зразу дивимося, електрокришечка багажника є, камера зразу бачу, махом ноги відкривається електрокришка багажника, бачите, да? Е, можна відкрити, є електрофаркоп і ось є кнопочки, яким ви керуєте пневмопідвіскою. Так що, друзі, ось така ситуація по зовні по автомобілю. Так, далі біжимо швиденько по салончику. Що у нас є по салончику? І по салончику у нас виглядає все ось так, дуже-дуже гарно. Того, що що ми маємо? Е, сидіння в нас шкіряні з функцією, е, сидіння у нас вірніше, шкіряні на електриці з функцією, е, пам'яті, сидіння з підігрівами. Далі, як ви бачите, вже перед вами є, е, максимально топова акустичка у нас Bang Olufsen.
Так, зараз наведемо різкість. Да, Bang Olufsen, максимальна топова акустика, максимальний у нас іде електропакет з підігрівами та складаннями електродзеркал ідуть. Е, бачите, асистенти мертвих зон в дзеркалах стоять. Ну, типу, реально, тут все дуже-дуже гарно. Також йде подвійний склопакет в автомобілі. Це також додаткова комплектація, подвійний склопакет іде по автомобілю. Е, так, ну що, сідаємо в автівку і далі більш детально по салончику пробіжимося. Так, далі перед вами цифрова панелька приладів. Ось ви бачите, є шкіряне в нас мультикермо. Як, як я вже казав, адаптивний круїз-контроль іде в автомобіля, проекція на лобове скло. Ось тут, бачите, видно, є проекція в даному автомобілі. Ну, реально, дуже-дуже в Q п'ять така комплектація, це... Ох, треба ще пошукати. Підігріви сидінь є, як я вже й казав. Далі подивимося. Старт-стоп ось тут у нас іде, і спішечка. Потім що в нас? Камера заднього виду, виду парктроники перед-зад. І ось іде регулювання пневмопідвіски. Бачите, можна собі регулювати різний рівень і різний комфорт пневмопідвіски. Потім запускається кнопочку, як завжди, автомобіль. І що ще хотів вам показати. Так, навігація.
Route guidance is not active.
А, нема, чи є? Зараз подивимося, чи є навігація у нас. Меню, мапа. А, да, є навігація, бачите, в даного автомобіля. Потім, що ще, що ще хотів вам показати? Хотів вам показати асистенти допомоги водію. Так, тільки дайте мені пам'ять, де їх знайти. Зараз ось тут подивимося, мабуть, отут автомобіль. Сюди, от, і є. До речі, українська мова вже в автомобілі прошита. О, є автономний опалювач Вебасточка, до речі, і є пульт керування до Webasto, бачите. Е, теж дуже зручна опція в теперішній зараз час, що на вулиці йде похолодання, ви собі з будинку, з квартири нажали кнопочку, сідаєте повністю весь теплий прогрітий автомобіль. І, до речі, вона зараз запущена, ця Вебасточка, бачите, ось тут. Вона запустилася, а з пульта ви можете легко собі її відключити. Так, зараз вона підключиться. Он сім хвилин, можна виключити off. І вона зараз відключить. Бачите, хоп, і відключилася зразу. Так, відключили вебасточку і асистенти допомоги водію, допоміжні асистенти. Що в нас є? Попередження про швидкість, є паркувальний асистент, проекційний дисплей, як я вам вже показував, проекція, Audi Adaptive Cruise Control, є адаптивний круїз контроль, попередження про дистанцію йде, асистент руху в заторі йде, асистент з ефективності, Audi Presence йде, дорожні знаки читає автомобіль, Audi Sight Assist – це у нас мертві зони, як я вам вже показував, Audi Active Lane Assist – це рух по смугах, рекомендація для відпочинку і датчик дощу. Тобто в парі адаптивний круїз в парі з е, Audi Lane Assist, виходить такий міні-автопілот, що машинка сама керує, сама їде, сама гальмує, сама зупиняється, рушається, тобто вам практично нічого робити не потрібно. І сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Так що, ну, як на мене, це практично максимальна комплектація, тільки не вистачає панорами ще сюди, в принципі, і все. А так все в цій машинці в нас є. Так, і зразу, поки тут, бо підключавши комп'ютер, збивав помилку по цьому, по сервісу, боже, інтервал заміни масла. От, то зразу вам хочу підключити, показати по комп'ютерній діагностиці швиденько так покажу вам, що з машинкою все добре, покажу по форсунках, по сажовому фільтру, щоб ви собі е, дійсно бачили, е, що з автомобілем є все добре, без ніяких моментів. Так, воно собі читає, я зразу вам зайду, показую електроніку двигуна. Так, звичайно, якісь помилки будуть червоні, є помилки активні, які по факту щось поломане, є помилки пасивні, які колись були. Тобто сідала батарейка в ключі, вона записала, тиск в колесі падав, датчик спрацював, теж записав. І ось тут воно все видно. Бачите, пасивна помилка, може десь і активна бути, я ще не знаю сам. Вон, бачите, активна. Центральна електронна система, електрооборудовання, обрив цепі, якась активна помилка. Тут дві пасивних помилки є, бачите. Тут пасивні помилки, ну, хай воно вже дочитує собі. Вон тут активна помилка, бачите. Электродвигатель, регулировки наклони спинки сидіння. А, треба установку зробити, е, зробити установку по сидінні е, водія. Тобто відкоригувати електропам'ять сидіння водія. Коротше, це все легко робиться, хто розуміється, це можна зробити без проблем. Е, бачите, в першому ключі е, розряджена батарейка. Також написано зразу помилку, бачите, треба замінити батарейку. Тут пасивна помилка. Ну, хай вже добре, дочитаю вам по всіх помилках, що ви собі мали вже розуміння, що з машинкою дійсно все є добре. Так, є, хай читає. А так, поки по салончику, бачите, все чистенько, гарно, ніяких моментів немає, нічого не подряпано, не поцарапано. От, гляньте, в якому стані кермо. Ну, тобто, все відповідає повністю цьому пробігу, сто тридцять тисяч. Е, все чистенько, гарно, в автомобілі не палили, ніяких там подертостей, притертостей, чи щось там пошкоджено, чи поламаного немає. Тобто, ну, все дійсно гарно, класно, достойно. І, ну, я б рекомендував вам цей автомобіль, він дійсно хороший, того що, ну, якщо Q п'ять на пневмопідвісці, це є дуже-дуже велика рідкість. А ще плюс такі комплектації, що і проекції на всіх асистентах допомоги водію, і на всьому. Так, в общем, дивіться, дочитало. І ще раз біжимось, помилка пасивна, пасивна, активна ключа, батарейку замінити, е, сидіння базове зробити на налаштуваннях водійське, пасивна, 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 отут активно щось по клемі, тільки я не знаю, і пасивна. Тобто, ну, якихось критичних помилок по автомобілю немає. Хто розбирається в тому всьому, той собі знає, що це таке. Так, і заходимо в блок двигуна швиденько. Зараз я вам показую по форсунках, по сажовому фільтрі. Оп, підключаємося до даних.
А, блін, тормозну систему зайшов. Думаю, куди я зайшов? Не той, не той ж треба блок зараз. О, двигун. Заходимо в двигуна. Так, двигун. І... Так, по форсунках перша, друга, третя, четверта. І по сажі. Ой, чик. І сажа. Хоп, хоп. Так, заходимо. От, працюють форсунки, як бачите, всі в межах норми, сажа на сорок один і два, сорок один і дев'ять забита. Тобто наполовину вона забита сажа, ну, як на такий пробіг це є норма. І в форсуночках от газуємо, бачите, зараз будуть. От. Бачите, всі в межах норми працюють так само форсунки. Так що, ну, проблем до машинки немає, дійсно рідний пробіг. Е, можу показати ще пробіг, якщо хочете, в цьому. Ну, що це таке, що я вже виключив? Пробіг можу показати вам в коробці передач. Ви всі мали вже сто відсотків розуміння. Заходимо сюди. Так. М-м-м, Він код. М-м-м. Так, окей. Он. А, ні, стоп, це не воно. Де цей пробіг? Коротше. Десь тут мав би бути пробіг, коротше. М-м-м. Коротше, нема, то нема. Будемо шукати півдня той пробіг. Якщо той пробіг так сто відсотків рідний і... Коротше. Мовте, мовте. Десь полюбе тут має бути, тільки тут, блін. Це піздецький блоків.
Коротше, не знаю, будемо тут півдня ритися. Менше з тим. Коротше, це вам показав, пробігся, комплектацію вам показав. Ой, бляха-муха. Так, є. Далі швиденько, позаду є ще в нас додаткові ось такі шторки. Дуже класна штука, яка захищає від сонця. Е, е, трьохзонний клімат-контроль у нас, бачите, в автомобілі стоїть тризонний. Е, шторки, акустика Бенк. Тут у нас що? Просто підлокотник, да? Підлокотничок собі, чик для кави. Позаду у нас є кришечку, я вам показав, фаркопчик показав. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації, по комп'ютерній діагностиці. От, зразу беремо прилад, міряємо замір лакофарбового покриття, бо дуже щось тут діагностика, дуже довго ми промодохалися. Так, біжимо. сто тридцять один, ліва сторона, сто тридцять один, сто сорок п'ять, сто дев'ятнадцять, сто сорок три, сто тридцять, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто сорок шість, сто дев'яносто дев'ять, сто один, вісімдесят дев'ять і вісім, дев'яносто вісім і сім, там крапочка, я бачите, сто двадцять дев'ять, сто сорок шість, сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто, сто одинадцять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять сім. Так що, друзі, машинка вся ціла сто відсотків, без ніяких тут моментів, нюансів немає. Це сто відсотків, що вона ціла, з рідним пробігом і що технічно все з нею добре. Так що, друзі, ось така ситуація, ситуація з автомобілем. По кругу, по кругу автівочки, по зовнішньому вигляду, можливо, ви вже бачили, тут абсолютно є все в нормі, е, ніяких моментів немає, ні притертостей, ні подряпин абсолютно, е, ніяких там пошкоджень немає по кузову, все є чистенько, гарно, класно по автомобілю. Ну, тут ви самі бачите на камері, що з ним є все добре. Ні вм'яти не видно, ні притертися, ні подряпин. Чистенька, гарно доглянута машинка. Так що, друзі, ось така ситуація. Е, хто, хто би шукав би для себе Q п'ять, реально, це дуже класна машина, класна комплектація з класним пробігом. Можете без проблем заїжджати до нас на майданчик на тест-драйв, подивитись, покататися. Працюємо з дев'ятої до шостої кожного дня. Рівне, Миколаївська два. Е, от, е, приїжджайте, тест-драйв, катаєтесь, дивитесь, з нас максимум інформації, е, історію по дилеру, перевірки, якщо треба якісь діагностики, і сервіси поїхати, то все без проблем можна зробити. І не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто, також може вам цей автомобіль привезти. Е, тобто привозимо вам його під двері, так само приїжджаємо до вас, дивитесь, ви собі катаєтесь. Якщо все подобається, купуйте собі без проблем класно перевірену автівочку. Так що, друзі, ось така ситуація. От, кого, якби там ще щось не розказав там, чи не показав по цьому автомобілю, також можете не набирати, дорозкажу вам, допокажу по цьому автомобілю, щоб ви дійсно мали вже розуміння, що з автівкою є все добре, і він, і ця автівочка вартує вашої уваги. Так що ось така ситуація, друзі, друзі, всім вам гарного дня, буде з вами на зв'язочку, набираємо, пока-пока.